Задача. У рівнобедреному трикутнику кут при вершині дорівнює сто двадцять градусів. Рівнобедрений тупокутний трикутник. Нехай таким трикутником буде А Б С. В нього кут Б буде сто двадцять градусів. Кут Б буде сто двадцять градусів. Відмічу собі це. С Б А кут сто двадцять градусів. Трикутник рівнобедрений. Проти тупого кута буде лежати основа цього трикутника. А отже, А Б буде дорівнювати Б С. Це бічні сторони нашого трикутника. Бічні сторони нашого трикутника. Позначили його. А далі бічна сторона буде дорівнювати десяти сантиметрів. Чудово! У нас ще є визначення одиниць. десять сантиметрів. Можемо дописати, що ось тут буде десять. І ось тут буде десять. Далі. Поза трикутником дано точку, віддалену від всіх його вершин на двадцять шість сантиметрів. Ми пам'ятаємо, що якщо точка віддалена від всіх вершин многокутника, то навколо нашого многокутника можна описати коло. І перпендикуляр, опущений з цієї точки, буде лежати в центрі цього кола. Тому ми з вами і намалювали декілька, декілька кіл. Перше, оце фіолетовеньке коло, це коло спроєктоване на площину, тому воно виглядає еліпсом, так? Бо в нас малюнок об'ємний, а внизу зроблена вирізка цього малюнку, щоб було яскравіше проілюструвати наші всі взаємозалежності і дані, які в нас є. Тож, навколо трикутника А Б С, тупокутного рівнобедреного, описуємо коло. Центр цього кола буде в точці О, і в нас, виявляється, є точка рівновіддалена. Отже, тут буде двадцять шість, тут буде двадцять шість, і ребро С С буде двадцять шість. Запишемо це. С А буде дорівнювати С Б, буде дорівнювати С С і буде дорівнювати двадцяти шести сантиметрам. Є. Дочитали. Наступне речення. Визначте відстань від цієї точки до площини трикутника. Якщо відстань, то в нас має бути перпендикуляр. С О буде перпендикулярна до площини трикутника А Б С. А отже, трикутник С О Б в нас буде прямокутний автоматично. І ми шукаємо якраз цей перпендикуляр. Відстань від цієї точки до площини трикутника. Чудово, є. Ми зможемо її знайти, якщо знайдемо хоча б якісь елементи в трикутнику С Б О. Він у нас прямокутний. Це нас тішить. Можемо застосувати теорему Піфагора. Але для теореми Піфагора нам потрібно, по-перше, С Б. Вона в нас є, вона буде двадцять шість, двадцять шість за умовою. Але потрібно ще або кут в цьому трикутнику, і тоді за тригонометричними величинами, або віднайти Б О. В даному трикутнику наше Б О буде радіусом. Б О – це радіус, проведений в цей трикутник.
Давайте спробуємо віднайти Б О. Він же радіус нашого трикутника. Чи є тут ще радіуси, які ми можемо провести? Так, є. І ми можемо провести ще два радіуси. Давайте їх проведемо. Сподіваюсь, ви їх вже побачили. І проводимо ось цей радіус О С і радіус О А. І ось тут на вирізці я так само їх проводжу, щоб мені було візуалізованіше. Радіус О С і радіус О А. Повертаємось до розгляду наших трикутників. Дозапишемо, що ми провели ще два радіуса. Радіус О А і радіус О С. І поки що залишимо цю нашу думку варитися. Давайте подивимось на трикутник А Б С. Який то трикутник? Тупокутний. Ми знаємо, що кут Б в нього буде сто двадцять градусів. Крім того, ми знаємо, що точка О в нас центр описаного кола. І пам'ятаємо, що центр описаного кола лежить на перетині серединних перпендикулярів. А отже, лінія, давайте ось тут позначимо H О, буде перпендикуляр серединний. Ось цей відрізочок дорівнює цьому відрізочку. Ось цей відрізочок дорівнює цьому відрізочку. Знайшли середину, позначили тут певну точку H і сказали, що наше B H, B H буде перпендикулярна до сторони А С, B H буде перпендикулярна до сторони А С, а отже точка О в нас буде лежати на серединному перпендикулярі. А чому в нас тут перпендикуляр і медіана одночасно? Тому що трикутник А Б С рівнобедрений. Рівнобедрений трикутник в нас з однаковими сторонами. А Б і Б С дорівнює десяти. Тому висота медіани бісектриса, проведена до основи, в нас має місце бути, і вони співпадають. Тобто B H у нас і бісектриса, і медіана, і висота. Якщо вона перпендикулярна, то вона і ділить нашу сторону навпіл. Тобто А С буде, А H, вибачте, дорівнює H C. Хотіла сказати, аж А С ділити навпіл. Давайте одразу записувати відрізками половинок. Крім того, вона ще й поділить кут наш навпіл. Кут А Б H буде дорівнювати куту H B C. H B C. І буде дорівнювати, якщо це бісектриса, то половині кута Б, тобто сто двадцять градусів навпіл. А отже, ми отримаємо куточки по шістдесят градусів. Тобто, ось тут в нас буде куточок в шістдесят градусів. Куточок в шістдесят градусів. Чудово є. Ми побачили це. Ось цей куточок один у нас буде шістдесят градусів.
Давайте подивимось далі. Давайте подивимось прискіпливіше, що ж в нас тут є і що ми вже маємо. Якщо ми поглянемо на ось цей трикутник, дивіться, О, Б, хай буде С. І ось тут він О, Б, С. Що в цьому трикутнику у нас є? Трикутник О Б С. В цьому трикутнику в нас є два радіуси. І це буде О, лінія О С, яка буде дорівнювати лінії О Б. Лінії О Б. Крім того, ми знаємо, що в нас, якщо він буде рівнобедреним тоді, ось ця лінія О С, ось вона, буде дорівнювати ось ці всі лінії О Б. Давайте, мабуть, я не двома рисочками буду позначати, а просто наведу їх. Ось так, оця лінія О С дорівнює лінії О Б. Але ж подивіться, кут Б, якщо він рівнобедрений тоді, або ліпше запишу трьома літерами, кут О Б С буде дорівнювати куту О С Б. І буде дорівнювати шістдесят градусів. шістдесят градусів. Бо наш трикутник А Б С попередній, який ми ділили, оця лінія Б О буде і бісектрисою, а кут Б був тупий сто двадцять, то його половина шістдесят. А отже, маємо в трикутник рівнобедрений, в якому два кута при основі шістдесят градусів. То тоді і третій кут, так, я намагалася малювати стрілочку, і третій кут Б О С буде сто вісімдесят мінус шістдесят мінус шістдесят і буде шістдесят градусів. То тоді можемо робити висновок, що трикутник А О Б С в наш, наш О Б С, він рівносторонній. Рівносторонній. В нього всі кути по шістдесят градусів. А тому можемо зробити висновок, що всі сторони однакові. Б С буде дорівнювати О С, буде дорівнювати О Б, буде дорівнювати радіусу. І найцікавіше, що воно буде дорівнювати десяти сантиметрам. А отже, десяти сантиметрам. Тому ми знайшли з вами всю нашу лінію, ось цю найцікавішу, Б С, Б О. Ми знайшли радіус. Ми знайшли радіус, він десять. А в нашій фігурі ми знаємо, що ось це буде радіус. Ось це буде радіус десять, який нас цікавить. А тоді давайте поглянемо на трикутник, я його виділю червоним. Трикутник Б О з відомим радіусом десять, що знайшли, Б С, який ми вже знаємо, воно двадцять шість, і шуканим нашим перпендикуляром. Ось цим.
То там ми все можемо знайти. Давайте відшукаємо. Тоді й дивимось на трикутник С О Б. В цьому трикутнику кут О дев'яносто градусів. Теорему Піфагора маємо право застосовувати. Що знаємо? Б О знаємо, вона буде десять сантиметрів, бо то радіус. І знаємо Б С. Б С. За умовою вона двадцять шість сантиметрів. Тоді за теоремою Піфагора, за теоремою Піфагора наша С Б, С О в квадраті, С О в квадраті буде дорівнювати. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А отже, один катет буде дорівнювати гіпотенуза в квадраті С Б, відняти відомий катет Б О в квадраті. Ну і безпосередньо, щоб знайти С О, потрібно з того всього вивільнити корінь квадратний. Отже, С Б в квадраті в нас двадцять шість в квадраті, відняти Б О в квадраті, це в нас десять в квадраті. Порахуємо це, розклавши на множники, як різницю квадратів. двадцять шість мінус десять буде шістнадцять, помножити на двадцять шість плюс десять – тридцять шість. І це буде корінь шістнадцяти на корінь з тридцяти чотирьох, це буде чотири помножене на шість. А отже, С О в нас буде двадцять чотири сантиметри. Це і буде наша відповідь.